Доброго дня, <clears throat> шановні колеги, шановні студенти. Звати мене Марія Богданівна, прізвище Дацюк-Томчук, кандидат економічних наук, доцент Луцького інституту розвитку людини. Для вашого перегляду хочу представити невеличкий ролик і запропонувати для вільного вибору студентів дисципліну «Економічна теорія». Що ж яке поняття ми розуміємо під дисципліною «Економічна теорія»? Економічна теорія – це дисципліна, яка взагалі вивчає фундаментальні зв'язки, які відбуваються у суспільстві, враховуючи різні економічні аспекти. На даній дисципліні ми вивчаємо взагалі поняття мікро- і макроекономіки, тобто ми вивчаємо усі процеси, які відбуваються у державі на мікрорівні і у державі на макрорівні. При вивченні даної дисципліни основними завданнями є поглибити і розширити знання студентів про суть економічних значень та процесів циклічного розвитку економіки, також ознайомити студентів із процесами, які вивчаються в наш час і загалом в сучасному світовому господарстві. Також поглибити знання студентів із базовими знаннями мікроекономічних процесів економіки, макроекономічних процесів економіки, а також розкрити роль та значення законів і механізмів функціонування розвитку світової економіки. Безпосередньо основним із завдань для вивчення даного курсу це є таке завдання, як знаходити дійові рішення, які будуть спрямовані на успішне вирішення проблеми, які пов'язані з ринковими перетворюваннями, враховуючи національні та глобальні аспекти. Зокрема, за допомогою цієї дисципліни можна вирішити такі основні поняття і розв'язати проблеми, які стосуються безробіття, які стосуються інфляції, бідності, бюджетного дефіциту та інших. Адже економічна теорія, вона є одним з предметів, що є загальновизнаним, корисним та необхідним для усіх напрямків підготовки. Адже підготовка спеціалістів у будь-якій галузі, вона вимагає знань, основ, таких основних основ економіки, тобто вимагає знати, що таке підприємство, які є види підприємств, які вони можуть бути за формою власності, що таке сегмент ринку, що таке сегментація ринку, що таке ніша ринку. Отакі основні поняття, що таке інфляція, які є види інфляції, що таке безробіття, які є види безробіття. Тобто усі отакі основні положення економіки, які повинен знати здобувач освіти. При вивченні даної дисципліни ми з студентами вивчаємо такі теми, як предмет і метод економічної теорії, економічна роль держави, форми суспільної організації виробництва, сутність і структура державного механізму ринку. Також вивчаємо таке поняття, як ринкова рівновага. Коли починаємо вивчати мікроекономічні процеси, які відбуваються на державному рівні, тобто на рівні А мікроекономіка, вона вивчає більше рівень підприємницької діяльності. Тобто ми вивчаємо саме підприємництво. Що ж це таке? Що таке підприємництво? Яке воно може бути власності? Що таке капітал виробництва? Що таке прибуток? Що таке ринок робочої сили і заробітна плата? Коли ми вивчаємо безпосередньо макроекономічну частину, ми вивчаємо основні закони та закономірності макроекономіки, вивчаємо фінанси, які взагалі є у системі економічних відносин, вивчаємо кредитно-банківську систему, вивчаємо державне регулювання економіки, певні циклічні коливання, закони і закономірності економіки. Отже, усі ці знання, які набуває студент при вивченні цієї дисципліни, вони повинні бути у всіх здобувачів вищої освіти. Оскільки підготовка, я вже повторюся, спеціалістів у будь-якій галузі, вона вимагає знання основ економіки, вона вимагає знання розуміння основного змісту економічних питань. Отже, шановні студенти, я пропоную вивчати з нами дисципліну «Економічна теорія», яка буде цікавою для вашого пізнання і, я думаю, якою ви зацікавитеся, яка буде взагалі цікавою для того, щоб ви вивчили. Особливо такі поняття цієї дисципліни, як от безробіття, як інфляція в державі, які зараз у період воєнного стану в Україні є дуже поширеними. Тому чекаю вибору цієї дисципліни. Дякую за увагу. До побачення!